Вітаю! Якщо у вас напруга нестабільна і ви бачите необхідність встановлення стабілізатора напруги, хочемо запропонувати вам оглянути стабілізатори напруги торгівельної марки Елекс із міста Одеса. Оскільки модельний ряд доволі обширний, раджу запастися чіпсами або хоча б чашкою чаю. Огляд поділений на частини із тайм-кодами нижче опису, і ви можете перейти на цікаву вам частину, щоб не дивитись все. Але якщо ви задалися ціллю вибрати собі надійний прилад захисту від стрибків напруги, треба зрозуміти, чим все ж таки одна серія відрізняється від інших, тому раджу посилити перегляд всього відео. ЧП НПФ Елекс є найбільшим виробником стабілізаторів напруги ТМ Елекс Engineering на ринку України. Що важливо, підприємство самостійно проєктує, випробовує і виробляє багато компонентів, із яких збираються стабілізатори напруги. Тут не просто вузлова збірка, тут виготовляють майже всі основні компоненти майбутніх стабілізаторів напруги. Тут виробляють корпуси із металу на новітньому обладнанню, тут їх готують під покраску, красять і сушать. Відливають радіатори охолодження силових ключів, що є дуже складним процесом. На підприємстві виготовляють плати керування, намотують і пропитують тороїдальні трансформатори, відливають допоміжні пластикові елементи і таке інше, що дозволяє краще контролювати якість кінцевого продукту. Але, на жаль, і без імпортних компонентів, звісно ж, не обійтись. Підприємство виробляє достатньо широкий модельний ряд стабілізаторів напруги із різними технічними характеристиками. Має як бюджетні моделі, так і моделі з продвинутими характеристиками. Давайте коротко пройдемося по всім модельним рядам стабілізаторів напруги. Сподіваюсь, це допоможе вам обрати свій варіант. Перша – це серія АНТС, тобто мурахи з англійської. Маленькі трудяги. Модельна серія АНТС станом на жовтень 2023 року представлена двома моделями стабілізаторів напруги. Це АНТС 500 і АНТС 600. Це релейні стабілізатори, обидва мають потужність навантаження до 440 Вт та мають різну кількість ступенів стабілізації. Діапазони роботи по вхідній напрузі і відрізняються точністю на виході. Стабілізатори цієї серії вироблені у легких та компактних пластикових корпусах із непідтримуючого горіння пластику. Мають сенсорну кнопку керування, оснащені сучасною LED-індикацією білого кольору. Стабілізатори мають пасивне охолодження, підключаються за принципом вилка-розетка, можуть як монтуватися на стіну, так і стояти на полиці. Оснащені контролером температури реле і трансформатора, захистом від високовольтних імпульсних перешкод та від перевантаження, а також від короткого замикання. АНТС 500 має діапазон роботи від 130 до 280 вольт, діапазон стабілізації від 155 до 275 вольт, має 4 ступені стабілізації та підтримує на виході напругу 220 плюс-мінус 8,5%, що у числах від 201 до 239 вольт. АНТС 600 має трохи більш широкий діапазон роботи від 130 до 300 вольт, діапазон стабілізації від 155 до 290 вольт, має вже 9 ступенів стабілізації та підтримує на виході напругу більш точно 220 плюс-мінус 5,5%, що у числах від 208 до 232 вольт, коштує трохи більше попередника. Ці стабілізатори гарно підійдуть для котельного обладнання, циркуляційних насосів, роутерів, ноутбуків, комп'ютерів, телевізорів та іншого малопотужного обладнання. Не забувайте про можливі високі пускові струми обладнання, вони обов'язково повинні бути прораховані при підборі стабілізатора. По цих стабілізаторах напруги у нас є окремий огляд, і я закріплю посилання в описі. Більш потужні моделі – це стабілізатори напруги серії «Гібрид». Особливістю цих стабілізаторів є запатентована система використання симістора, дубльованого електромагнітним реле. Завдяки використанню цієї технології ви отримуєте відносно недорогий пристрій, який має тривалий термін роботи, тому що система захищає електромагнітні реле від іскріння, що є основною причиною виходу з ладу релейних стабілізаторів напруги. Недоліком цих стабілізаторів є клацання реле, які ви будете чути в процесі стабілізації, якщо вхідна напруга буде коливатися. Тому не рекомендуємо встановлювати ці моделі стабілізаторів у житлових приміщеннях. Їх за можливості краще встановлювати десь у госпбудівлях, у гаражі, котельній кімнаті чи ще десь подалі від житлових приміщень. Перевагою серії «Гібрид» є відносно невисока ціна, висока швидкість стабілізації напруги, надійність. У модельному ряді є дві модифікації стабілізаторів за кількістю ступенів стабілізації – 7-ступеневі та 9-ступеневі стабілізатори. Відмінності у цих моделей невеликі. І ті, і інші мають однакову точність стабілізації напруги на виході 220 плюс-мінус 7,5%, але 9-ступеневі моделі мають дещо більш широкий робочий діапазон напруг. 7-ступеневі моделі. Діапазон роботи 120-295 вольт, діапазон стабілізації 135-275 вольт. 9-ступеневі стабілізатори. Діапазон роботи 110-325, діапазон стабілізації 135-315 вольт. У назві моделі стабілізатора зашифровані його технічні характеристики, які допоможуть вам зрозуміти, про яку модель йдеться. Візьмемо для прикладу модель гібрид U9140 v2.0. Цифра 9 означає, що стабілізатор має 9 ступенів стабілізації. Цифра 1 означає, що цей стабілізатор однофазний. Число 40 означає, що номінальний струм навантаження для цієї моделі становить 40 А. Індекс v2.0 каже нам, що це друга генерація стабілізаторів напруги. І вона є найсучаснішою на момент зняття цього відео, тобто на жовтень 2023 року. В такому ключі названі всі моделі стабілізаторів напруги Елекс. По потужності стабілізатори напруги серії Гібрид випускаються від 2,2 кВт до 8,8 кВт. Ці стабілізатори напруги Елекс випускаються у настінному форм-факторі. Дві молодші моделі потужністю 2,2 кВт, тобто 10 А, і 3,5 кВт, тобто 16 А, мають підключення вилка-розетка. Більш старші моделі на 25, 32 та 40 А підключаються за допомогою клемників, як на вході, так і на виході. Дев'ятиступеневі стабілізатори напруги гібрид з потужністю 5,5, 7,5 та 8,8 кВт оснащені режимом байпас електронного типу, тобто транзитним режимом, коли стабілізатор може видавати вхідну напругу на вихід без стабілізації. Це аварійний режим роботи, який може вам знадобитись, наприклад, коли стабілізатор вийшов з ладу, або стабілізована напруга на даний якийсь момент вам не потрібна, і ви включаєте його в байпас для економії ресурсу стабілізатора напруги. Не буду довго перераховувати, стабілізатори мають всі необхідні типи захисту, мають активне охолодження із керованим контролером-вентилятором. Семиступеневі стабілізатори мають одноступеневий вентилятор охолодження. Дев'ятиступеневі мають вентилятор охолодження з двома рівнями обертів, що робить його роботу тихішою. Тобто, як ви можете бачити, 7- і 9-ступеневі стабілізатори мають деякі відмінності, а різниця в ціні між ними невелика. Радимо зупинити свій вибір саме на 9-ступеневому стабілізаторі. Серія Ампер. Ця серія стабілізаторів напруги виготовлена на базі семісторів або тиристорів в залежності від потужності. Моделі з потужністю до 9 кВт включно випускаються на семісторах, більш потужні моделі на тиристорах. Не буду забивати вам голову, і ті, і інші – це електронні силові ключі, і ті, і інші працюють. Стабілізатори серії Ампер мають можливість ручного підлаштування нижнього порогу відключення від 60 до 135 вольт. Ця функція потрібна для навантажень з великими пусковими струмами, при запуску яких можлива сильна просадка напруги та аварійне відключення стабілізатору. При активації даної опції стабілізатор протягом хвилини дасть можливість запустити будь-який двигун або насос, навіть при осіданні напруги до 60 вольт в мережі. Спеціалісти оцінять цю можливість. Всі стабілізатори Ампер мають електронний режим байпас, інформативний подвійний дисплей, який відображає одночасно і вхідну, і вихідну напругу, а також сегментний стовпчик, який дасть зрозуміти приблизний рівень навантаження на стабілізатор. Ці стабілізатори вже не клацають. Перемикання ступенів відбувається без механіки, а звідки і ресурс служби, і сфера застосування їх в побутових умовах ширше. Модельний ряд стабілізаторів Ампер складається з 4 модифікацій однофазних стабілізаторів напруги і одної модифікації трьохфазних. Всі стабілізатори цієї серії випускаються з потужністю від 5,5 кВт до 17,6 кВт або із струмом навантаження від 20 А до 80 А. Розглянемо окремо характеристики кожної групи. Перша і, мабуть, сама розповсюджена модифікація – це 12-ступеневі стабілізатори напруги серії Ампер. За більш ніж 10 років, які вона випускається, вона стала вже якимось стандартом, необхідним мінімумом по робочому діапазону по точності напруги на виході серед побутових стабілізаторів напруги. Протягом років випуску ця серія постійно трансформувалася і зараз випускається уже у третій генерації. Це моделі з індексом v2.1. Артикул моделі розшифровується так само, як у серії Гібрид. Наприклад, Ампер U12140 v2.1. Це стабілізатор напруги із 12 ступенями стабілізації, однофазний, із робочим струмом 40 А. Робочий діапазон напруг цих стабілізаторів від 100 вольт до 295 вольт. Ну і плюс, як я вже казав, нижню межу можна регулювати від 60 вольт до 135 вольт із кроком 5 вольт. Діапазон стабілізації від 145 до 275 вольт. Тобто, поки вхідна напруга буде у цьому діапазоні, напруга на виході буде складати 220 плюс-мінус 3,5%.
У числах це від 212 до 228 вольт. У абсолютній більшості випадків цієї точності достатньо, тому 12-ступеневі моделі і є лідерами продаж. Але щоб ваш вибір не був таким простим, є ще дві моделі 16-ступеневих стабілізаторів напруги. Перша серія – це 16-ступеневий Ампер R із розширеним робочим діапазоном, а друга серія – це 16-ступеневий Ампер T підвищеної точності. Ампер R буде в нагоді тим користувачам, у яких вхідна напруга буває дуже низькою. Такі стабілізатори мають розширений в нижній бік робочий діапазон, тобто від 90 до 295 вольт, а діапазон стабілізації від 120 вольт до 275. І якщо вхідна напруга знаходиться в діапазоні стабілізації, завдяки 16 ступеням стабілізатор забезпечить на виході напругу від 212 до 228 вольт. Тобто із тією ж точністю, що і 12-ступеневі, але при більшому діапазоні вхідних напруг. Це важливо, наприклад, для тих, чиї домоволодіння знаходяться далеко від трансформаторної підстанції, десь в кінці вулиці, у них зазвичай напруга в мережі значно нижча. Ампер Т, як і виходить із його назви, забезпечує більш високу точність підтримання напруги на виході. Робочий діапазон цих вхідних напруг і діапазон стабілізації у цих моделей такий самий, як і у 12-ступеневих моделей, але точність підтримання напруги на виході не 3,5%, а 2,7%, що відповідає напругі на виході від 214 до 226 вольт. Різниця у точності на виході між цими моделями і 12-ступеневими моделями невелика, але вона все ж таки є. Та й різниця в ціні теж невелика. Тому що вибрати, тут вирішувати вам. Але і це не все. Виробник подумав і про тих, кому треба подешевше. Тому випускаються ще й 9-ступеневі ампери. Відрізняються вони тим, що мають більш вузький діапазон робочих напруг і відповідно більш вузький діапазон напруг стабілізації. А також точність на виході у них гірше. По цифрах це виглядає так. Діапазон роботи 135-285, діапазон стабілізації 160-260, точність на виході 220 плюс-мінус 4,5%. Тобто буде підтримуватись напруга на виході від 210 до 230 вольт. Ну а раз ви зекономили, то ви повинні страждати. Тому нижня межа вхідної напруги не регулюється. І із запуском приладів з великими пусковими струмами у мережах з дуже низькою вхідною напругою можуть бути проблеми. Все як зазвичай, скупий платить двічі. По однофазних амперах закінчили, тепер про трифазні. Трифазні стабілізатори серії Ампер випускаються на базі 12-ступеневих однофазних. Що це означає? Означає, що трифазний стабілізатор серії Ампер базується із трьох однофазних стабілізаторів і по кожній фазі має ті ж самі характеристики, що і 12-ступеневий стабілізатор напруги однофазний, і по точності, і по діапазонам роботи. Всі трифазні стабілізатори тиристорні, незалежно від потужності. Розшифруємо модель Ампер 12340 v2.0. Це стабілізатор із 12 ступенями стабілізації, трьома фазами і номінальний струм кожної фази 40 А.
Потужність цих стабілізаторів рахується як сумарна по трьом фазам, тобто три фази по 40 А, що дорівнює 120 А або 27 кВт. Трифазні стабілізатори завдяки високій вазі виробляються тільки у напольному виконанні. Важлива ремарка: трифазні стабілізатори серії Ампер не мають захисту від неповнофазного режиму роботи. Тобто, якщо напруга по одній фазі або декільком фазам пропаде, або вийде за межі робочих діапазонів, нормальні фази продовжують робити. Тому, якщо використовувати із такими стабілізатори напруги у якості навантаження, наприклад, трифазні двигуни, попіклуйтесь про захист від неповнофазного режиму роботи. Забігаючи наперед, скажу, що такий захист мають стабілізатори серії Герц. Серія Герц. Стабілізатори напруги Герц – це топова серія ступінчатих стабілізаторів Елекс. Це третя генерація стабілізаторів, і вона позначена індексом v3.0. Лінійка також базується на симісторах і тиристорах в залежності від потужності, і так само, як і у амперів, до 40 ампер включно моделі йдуть на симісторах, а з 50 ампер і далі йдуть на тиристорах. Модельний ряд згідно потужності у серії Герц більш широкий. Якщо ампери випускаються від 5,5 до 17,6 кВт, то Герц мають ще дві потужні моделі: 100 А, тобто 22 кВт, і 125 А, тобто 27 кВт. До речі, із-за особливостей конструкції ці моделі комплектуються двома трансформаторами. І якщо стабілізатори напруги серії Ампер комплектуються фільтрами високочастотних поміх, то серія Герц має такий фільтр і на виході, що дозволяє відсікти більшість електромагнітних перешкод, які можуть надходити до вашої електромережі. Як і належить топовій серії, герци комплектуються багаторядним LCD-дисплеєм з інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом, що дозволить користуватися ним навіть без інструкції з експлуатації. Також серія оснащена пам'яттю подій на 14 днів, з функцією побудови добових графіків напруги і навантаження, є розширена статистика, звукова і візуальна сигналізація перевантаження, вибір мови меню українська, російська, англійська, вимкнення підсвічування індикації та інше. У стабілізаторів цієї серії користувачу доступне регулювання напруги на виході від 200 до 230 вольт із шагом 1 вольт. Окрім екрана, стабілізатори відрізняються дизайном корпусу і способом кріплення до стіни. У серії Ампер ззаду на корпусі зроблено спеціальні отвори для навішування стабілізатора на заздалегідь підготовлені в стіні анкери. У стабілізаторів серії Герц для зручності в комплект входить спеціальна монтажна планка, яку спочатку монтують на стіну, а потім стабілізатор навішується вже на неї. Стабілізатори напруги цієї серії можуть бути як однофазними, так і трифазними. Спочатку поговоримо про однофазні. Вони випускаються двох видів: 16-ступеневі та 36-ступеневі. 16-ступеневі стабілізатори напруги мають робочий діапазон від 100 до 280 вольт і діапазон стабілізації від 150 до 260 вольт. При цьому на виході підтримується напруга із точністю 220 плюс-мінус 2,5%, що в числах від 214 до 226. 36-ступеневі стабілізатори мають ті самі робочий і діапазон стабілізації та підтримують на виході напругу 220 плюс-мінус 1,5%, що в числах від 217 до 223 вольт. Трифазні моделі. Трифазні моделі серії Герц також виробляються 16-ступеневі та 36-ступеневі. І так само, як і ампери, стабілізатори серії Герц виробляються на базі однофазних стабілізаторів тепер вже серії Герц. Тому по кожній фазі вони мають такі самі технічні характеристики по напругам і точності напруги на виході. Розшифруємо Герц U16363 v3.0. Це стабілізатор із 16 ступенями стабілізації, трьома фазами, номінальним струмом кожної фази по 63 ампери. Потужність цих стабілізаторів також рахується як сумарна по трьом фазам, тобто три фази по 63 ампери, що дорівнює 189 ампер або 41 кВт. Трифазні стабілізатори завдяки високій вазі виробляються тільки у напольному виконанні. На відміну від серії Ампер, стабілізатори Герц мають контроль неповнофазного режиму роботи, який ви можете увімкнути або вимкнути через меню. Також трифазні стабілізатори серії Герц мають режим байпасу механічного типу, що є більш надійним варіантом. Трифазники серії Герц випускаються із потужністю від 16,5 кВт до 106 кВт. Із модельним рядом ви можете ознайомитись, перейшовши по посиланню, яке я залишу в описі під відео. Три самі потужні моделі умовно виділені у серію Hertz Pro. Це моделі на 66, 83 і 106 кВт. Вони відрізняються від серії Hertz корпусами, які мають колеса для зручності та інший дизайн. 16-ступеневі моделі мають діапазон роботи від 100 до 280 вольт та діапазон стабілізації від 150 до 260 вольт по кожній фазі. Підтримують на виході напругу 220 плюс-мінус 2,5%, що в числах від 214 до 226 вольт по кожній фазі. 36-ступеневі стабілізатори мають ті самі робочий та діапазон стабілізації та підтримують на виході напругу 220 плюс-мінус 1,5%, що в числах від 217 до 223 вольт по кожній фазі. Серія Кілогерц. На жовтень 2023 року серію Кілогерц можна поділити на дві частини. Перша – це стабілізатор потужністю 11 кВт, серія Кілогерц U150. Це стабілізатор напруги, виконаний на польових транзисторах за схемою із автотрансформатором і керуванням силовим каскадом за допомогою широтно-імпульсної модуляції ШИМ. Стабілізатор працює в діапазоні від 100 до 310 вольт, має діапазон стабілізації 150-285 вольт, при цьому напругу підтримує на виході 220 плюс-мінус 0,5%, що в числах від 219 вольт до 221 вольта. Дуже точно. Кілогерц U150, як і електронний однофазний стабілізатор серії Герц, оснащений багаторядовим LCD-екраном з інтуїтивно зрозумілим меню і трьома кнопками управління. Є можливість ручного регулювання напруги на виході в діапазоні від 200 до 230 вольт із заданою точністю. На відміну від стабілізатора серії Герц, цю модель оснащено функцією інтелектуального регулювання швидкості вентиляторів охолодження, що дає змогу зменшити можливий шум під час їхньої роботи та унеможливити передчасне перегрівання стабілізатора. Розшифровка артикулу стандартна, кілогерц U150 – це стабілізатор однофазний, струм навантаження 50 А.
Друга частина серії Кілогерц – два безтрансформаторні стабілізатори потужністю 600 Вт і 1000 Вт з подвійним перетворенням на IGBT транзисторах. Це Кілогерц U1.3 і Кілогерц U1.5. Тут ми також робили окремий огляд, залишу посилання на нього в описі під відео. Стабілізатори працюють в діапазоні напруг від 50 до 310 вольт, і це також і їх діапазон стабілізації, у межах якого вони підтримують напругу на виході 220 плюс-мінус 0,5%, що в числах від 219 до 221 вольта. Також майже ідеальна точність. Розшифровка артикулу кілогерц U1.3 – це стабілізатор однофазний, струм навантаження 3 А. Але це ще не все. Стабілізатор подвійного перетворення формує форму напруги практично незалежно від форми напруги вхідної мережі, і ви отримуєте ідеальну синусоїду. Частоту струму стабілізатор видає таку ж саму, як і отримує на вході, і може працювати в діапазоні від 35 до 75 Гц. Стабілізатори виконані в тих самих корпусах, що і стабілізатори серії АНТС, пластикові із сучасною індикацією і сенсорною кнопкою. Мають всі необхідні ступені захисту, пасивне охолодження, регульований час затримки на увімкнення. Підтримується можливість регулювання напруги на виході від 200 до 230 вольт. Сподіваюсь, огляд буде корисним і ви зможете підібрати собі оптимальний варіант. З продукцією Елекс ми знайомі вже більше 10 років, тому зможемо максимально повно вас проконсультувати, показати прилад в роботі на перевірочному стенді. Продукція доступна сьогодні на сьогодні, тобто замовили сьогодні, сьогодні і забрали в наших магазинах у Києві, Харкові, Одесі, Дніпрі та Львові. Приходьте в магазин або робіть замовлення на сайті, будемо намагатися здивувати вас швидкістю доставки. Був радий допомогти, зустрінемося у наступних відео.